Міський голова Руслан Токар провів черговий особистий прийом громадян. Здебільшого нікопольців цікавила можливість встановлення індивідуального опалення. Схему модернізації мережі централізованого теплозабезпечення Нікополя розглянули на спеціальній нараді. Руслан Токар очолив міську організацію партії регіонів. Цього року в Нікополі будуть оновлені м'які покрівлі шістдесяти трьох багатоквартирних будинків. В ефірі програма «Нікополь сьогодні». З вами в студії Ірина Ганоцька. Мої вітання. четвертого липня міський голова Руслан Токар провів особистий прийом громадян. Поспілкуватися стосовно проблемних питань до очільника міста звернулося шістдесят три нікопольці.
Серед тих, хто записався на прийом, були різні категорії населення – ветерани війни, пенсіонери, безробітні та жителі, яким не байдужа доля міста. Окрім особистих, міським головою та комісією розглядалися п'ять колективних звернень громадян. Більшість питань, з якими зверталися мешканці до мера міста, стосувалися можливості відмови від послуг Нікопольтеплоенерго та встановлення автономного опалення. Аби дати вичерпні відповіді цим заявникам, міський голова зустрівся з ними окремо. Роз'яснюючи питання можливості встановлення автономного опалення в квартирах, Руслан Токар зазначив, що в дві тисячі дванадцятому році усе місто перейде на цю систему опалення. Втім, є близько двадцяти відсотків громадян, а це в основному пенсіонери, які просто не мають коштів. До першого серпня поточного року усі бажаючі громадяни повинні зібрати необхідні дозвільні документи. Наразі управлінням житлово-комунального господарства розробляється міська програма індивідуального опалення.
С первого августа будут даны разрешения на э, индивидуальное отопление. Но в одном случае, и закон об этом говорит, да? Индивидуальное отопление можно устанавливать в доме, где все сто процентов отключаются.
Міський голова звернувся до присутніх з проханням на період опалювального сезону залишитися на централізованому опаленні, тому що є загроза розбалансування централізованої системи опалення міста, зазначивши, що буде переглянуто тарифи та надання субсидій для цієї категорії громадян. Також під час особистого прийому заявниками порушувалися питання сфери житлово-комунального господарства, ремонтів будинків та дахів багатоповерхівок. Надходили і звернення жителів щодо підтоплення будівель та ремонту каналізації. Деякі питання стосувалися соціального захисту населення та поліпшення житлових умов. За результатами прийому відповідним управлінням та відділам дана низка доручень щодо детального вивчення та подальшого вирішення усіх порушених питань.
Система теплозабезпечення Нікополя потребує термінової модернізації. До початку наступного опалювального сезону всі користувачі послуг Нікопольтеплоенерго мають бути переведені на індивідуальні джерела тепла. Про це йшлося на спеціальній нараді за участю міського голови Руслана Токаря. Питання теплозабезпечення міста одне з найгостріших, наголосив очільник Нікополя. Його власна позиція у розв'язанні цієї проблеми залишається незмінною. Він є прибічником централізованого опалення. Але розпочата кілька років тому програма децентралізації системи теплозабезпечення призвела до розбалансування мережі, бо більшість нікопольців вже мають у квартирах індивідуальні системи і зворотнього шляху немає.
Ситуацию, что в принципе город уже перешагнул э, черту и ушел точку невозврата, мы уже перешагнули, и сегодня Э, Процентов двадцать пять остается у нас на общей системе теплоснабжения. А процентов семьдесят пять это неофициально, без документов. Люди отключаются, потому что не имеют тепла. Система разбалансирована, она не функциональна. Люди сами выключают, дабы не платить дру-, э, просто деньги. Другие ставят, э, самостоятельно ставят ис-, индивидуальные источники отопления. То есть фактически процесс продолжается.
У такій ситуації, вважає Руслан Токар, є лише один вихід – закінчити процес децентралізації опалення та перевести всіх користувачів послуг Нікопольтеплоенерго на індивідуальні системи теплозабезпечення.
Потому что сегодня это еще выгодно с учетом технологий старых централизованных систем. И сегодня нам нужно прийти к завершению. То есть нам, мы вынуждены сегодня, и я, поверьте, вынужден сегодня дать, э, согласование в рамках моих полномочий по завершению установки систем индивидуального отопления. Это наша ответственность сегодня, это моя личная ответственность перед горожанами, что бы здесь ни происходило в прошлые годы. Теперь задача наша, как мы выйдем из этой ситуации. Это должно быть максимально эффективно и максимально финансово выгодно никопольчанам. То есть это должны быть самые доступные предложения по установке и по оплате энергоносителей, которые будут затрачиваться на выра-, выработку горячей воды и тепла.
Децентралізація системи опалення Нікополя має закінчитися за рік, до наступного опалювального сезону, і здійснюватися вона буде за спеціально розробленою програмою.
Разрабатывается программа, выписывается все до, до болтика. До болтика. И потом в течение двух лет глобально происходит переоборудование города. Я понимаю, что это звучит вообще как фантастика, но по большому счету здесь минимизируются экономические потери как коммунальных предприятий, так и городского бюджета.
восьмого червня мер вже підписав розпорядження про створення робочої групи, що буде займатися цією проблемою. Очолив її депутат міської ради Олександр Присмицький. Один з напрямків діяльності групи – пошук ефективних, безпечних та доступних для людей систем індивідуального опалення. І на сьогоднішній день, зауважив Руслан Токар, фахівці схиляються до електричних установок. Після забезпечення всього міста індивідуальними системами опалення розпочнеться другий етап – перехід до централізованого теплозабезпечення, яке буде здійснюватися вже за іншими принципами.
Сегодня моя задача и моя ответственность, и ваша теперь в полном объеме, прийти к этому, это закончить, а дальше мы сядем городом и будем разрабатывать системы возврата. Это моя точка зрения, я всегда буду на это настаивать. Если это будет эффективно, мы это будем реализовывать. Если это будет неэффективно, мы не придем к этому вопросу до тех пор, пока это не нужно будет людям. Моя позиция — это лично моя позиция. Вопрос деньги, экономика — это все вопросы людей. Как только люди дадут добро, когда мы все поймем, что это нужно, мы будем оставля-, во-, возвращаться в централизованно. Так весь мир, в принципе, делает. Все вместе греются. Я уверен, город меня поддержит, люди меня поддержат. Мы будем выносить это на, э, всеобщее Обсуждение, и это будет еще одна встреча, я думаю, вот это будет только начало, потому что будет и следующая программа, второй этап, возврат централизованного теплоснабжения, то есть внутриквартальные системы отопления, мобильные, полностью автоматизированные, дешевые.
До реалізації програми модернізації системи теплозабезпечення Нікополя планується залучити кошти як міського, так і обласного бюджетів. В Нікополі повністю завершено процес вибудови вертикалі влади. Цими вихідними мер Руслан Токар очолив міську організацію партії регіонів.
Під час другого етапу конференції міської організації партії регіонів, на яку були запрошені її члени та обласні депутати, на порядок денний було винесено декілька питань. Олександр Мальченко, який очолював організацію, звернувся до присутніх з проханням надати можливість покинути посаду голови міської організації за станом здоров'я. Цю пропозицію підтримали усі присутні. Заступник голови обласної ради, депутат облради від партії регіонів Андрій Шипко зачитав Олександру Степановичу подяку від губернатора, голови обласної організації партії регіонів Олександра Вілкула за багаторічну плідну працю на партійній ниві. Другим на розгляд виносилося питання обрання голови міської організації партії регіонів. Ця посада була запропонована меру міста Руслану Токарю. Члени партії одноголосно підтримали цю кандидатуру. Вітаючи очільника міста з новою посадою, Андрій Шипко зазначив, що приємно, коли молоді ініціативні люди виявляють бажання зробити життя кращим, адже спільно з обласною владою і президентом можливо покращити рівень життя людей.
Это заслуженное избрание. Это Руслан Иванович пользуется авторитетом, поддержкой депутатов, партийной организации, областной, городской партийной организации. О, И самое главное, он пользуется поддержкой у населения. Это человек, который говорит и делает.
В свою чергу новообраний голова зазначив, що дана посада для нього – це ще один шанс зробити життя нікопольців кращим. Адже завдяки вибудованій вертикалі влади оновлюються дороги, ведеться благоустрій територій і місто поступово розвивається.
Очень приятно, что э, такое доверие оказали мне и члены партийной организации городского совета, э, городской организации, и политсовет, и областного совета, и лично губернатор. Сегодня у Никополя появилась, вот знаете, такая экономическая, в первую очередь экономическая и политическая стабильность. Сегодня все едино, сегодня четко определены позиции э, и задачи, которые поставил президент, это благосостояние страны, губернатор. И сегодня э, я в этом тандеме готов реализовывать те программы, которые в рамках государства должны э, быть реализованы в нашем городе. И вот в этом самая большая, знаете, моя радость о том, что сегодня, ну, не существует практически никаких проблем для создания социальной инфраструктуры. Те, те планы и задачи, которые мы ставили, которые я ставил эту планку, они уже сегодня стали процентов на пятьдесят более осуществимы и более гарантированы, потому что ресурс областной и Городской совместно и государственный, тем более мы ощущаем в этом году действительно реальную помощь, оказывает государство. Мы получили серьезные дотации финансовые, это, а это дороги, это наши крыши, это наши площадки, это наши больницы, это наши школы, это строительство наших бассейнов, которые мы давно о них мечтаем. Я вам скажу, что сегодня это преобразуется в, в объективную нормальную мечту.
Тож вітаємо Руслана Івановича з новою посадою, бажаємо успіхів заради розвитку Нікополя.
Шляхи реалізації державної цільової програми розвитку дошкільної освіти розглянули на засіданні громадської ради, що діє при міському голові. Висловлюючи власну позицію до стану дошкільної освіти в Нікополі, мер Руслан Токар зазначив, що за часів Радянського Союзу в місті діяло п'ятдесят два дитсадочки. За двадцять років їх кількість скоротилася вдвічі. На сьогоднішній день в Нікополі дуже гостро стоїть питання народжуваності. Для його розв'язання необхідно створити гарну інфраструктуру дошкільних закладів з якісним наповненням і вихованням малечі. Тому, наголосив міський голова Руслан Токар, жодне приміщення дитячих закладів не братиме участь у процесах приватизації або викупу. Більш того, все, що можна повернути, буде повернуто у власність територіальної громади. Заслухали також представників відділу освіти і науки, дитячих дошкільних закладів, батьківських комітетів, головного дитячого лікаря Дмитра Рублєвського і головного санітарного лікаря Наталю Школьну. За підсумками засідання було прийнято резолюцію громадської ради, виконання якої сприятиме розвитку багатофункціональної мережі дошкільних навчальних закладів Нікополя. Дахи, що протікають, залишаються чи не найбільшою проблемою у збереженні житлового фонду міста. Цього року планується оновити м'які покрівлі шістдесяти трьох будинків як комунальної власності, так і тих, що створили О С Б Б. На сьогоднішній день житловий фонд міста налічує понад шістсот багатоквартирних будинків, і більшість з них мають проблеми з покрівлями. Програмою розвитку житлово-комунального господарства у поточному році передбачено оновити м'які покрівлі двадцяти будинків, в яких вже створені об'єднання співвласників. Крім цього, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Вадим Засядьвов, складено список будинків комунальної власності, дахи яких знаходяться у найгіршому стані і потребують ремонту в першу чергу. Усього таких сорок три. Капітальний ремонт м'яких покрівель цих будинків також буде виконано у поточному році, але коштом «Енергоатома» у відповідності до сто вісімдесят четвертої постанови. Їх перелік вже затверджено в Мінрегіонбуді на загальну суму п'ять мільйонів вісімсот двадцять три тисячі гривень. Також готуються дефектні акти, кошториси і проекти капітальних ремонтів м'яких покрівель ще дев'яноста дев'яти будинків. Питання фінансування цих робіт поки відкрито. Міський голова Руслан Токар привітав трудовий колектив товариства «Інтерпайп Нікоцюб» з п'ятдесят п'ятою річницею трубного цеху номер шість і Центральної лабораторії автоматизації та механізації.
До лав діючих цех номер шість і Центральна лабораторія автоматизації та механізації вступили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, на той час у складі Нікопольського південнотрубного заводу. Як і тоді, ці підрозділи і зараз залишаються флагманами виробництва, гідно виконують плани та завдання, що ставить перед ними керівництво. Стабільна робота підприємства, підкреслив у вітальному слові міський голова Руслан Токар, має велике значення для розбудови Нікополя та подякував трудові колективи за гарну працю.
С праздником, счастья, здоровья, следующих юбилеев, всего самого То есть что сегодня завод? Для нас, для никопольчан. Для нас это бюджет, для нас это больницы, для нас это садики, для нас это школы. Большая благодарность ветеранам и тем, кто сегодня работает, тем, кто сегодня укрепляет экономику и завода, и города, помогает никопольчанам жить. Поэтому с праздником, успехов, производственных успехов, здоровья, благополучия, семейного, счастья, всего самого наилучшего.
Мер пообіцяв працівникам Нікотюбу максимально ефективно використовувати фінансовий ресурс, що надходить до бюджету міста від підприємства, та всебічно сприяти покращенню умов життя в Нікополі. За професійну майстерність, особистий внесок у розвиток підприємства та з нагоди п'ятдесят п'ятої річниці підрозділів Руслан Токар оголосив подяку міського голови пресувальнику цеху номер шість Ользі Тригубовій та нагородив почесними грамотами бригадира Владислава Андрусенка і шліфувальника інструменту Надію Парафієнко. І щодо погоди. У наступні два дні вона значних змін не зазнає, але все ще зберігатиметься вірогідність опадів. У неділю десятого липня вночі плюс двадцять - двадцять два, вдень повітря прогріється до тридцяти градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність, можливий дощ. У понеділок, одинадцятого липня, вночі до двадцяти двох градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра підвищиться до позначки плюс тридцять і також буде хмарно з проясненнями. Ви дивились програму «Нікополь сьогодні». Бувайте здорові і хай щастить! Побачимось!